Я думаю, що Туреччина повстала не лише за сквер. Сквер, як завжди це буває, став останньою краплею. Туреччина повстала проти того шляху розвитку, до якого її вже друге десятиліття веде дуже талановитий прем'єр-міністр, політик, який зробив Туреччину, якщо я не помиляюся, втричі багатшою за часи свого врядування, який на своїх лідерських і економічних талантах завоював дуже багато прихильників і який почав змінювати засади держави, конституційні засади держави. Він, зокрема, зламав головий становий хребет кемалістської Туреччини, яка трималася на дуже дивній, але в Туреччині працюючій.
Ну, можна уявити, що багато з нас знають, що таке кемалістська Туреччина, але, але, але досі, але досі ви назвали, хто ж це такий він.
Я думаю, що всі глядачі цього круглого столу точно знають. Ердоган. Я говорю про прем'єр-міністра Ердогана. Добре, Андрію, я буду намагатися бути більш телевізійним. Отже, прем'єр-міністр Ердоган має дуже багато прихильників, і багатьох це люди, які не живуть в великих містах або не дотримуються погляду, що Туреччина має бути світською, сучасною, я так розумію, в стамбульському розумінні європейською державою. І він дуже багато зробив, щоб Туреччина повернулася в світ ісламу, якщо хочете, в азійський світ. І не можна сказати, що він помиляється, принаймні велика частина країни думає, що це правильний шлях. І що мене найбільш захоплює в цій історії, турки не лише повстали за маленький сквер, а вони повстали проти успішного, демократично обраного лідера, просто тому, що вважають, що його політика є помилковою.